Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні другий день турніра, трьохзірковий, підтримка з повітря, всі кольори. Так, я на праці, але в мене сьогодні є тридцять вісім минут, а не п'ятнадцять. Так, оборона в повній є. Причому, я не знаю, Антон там скидував, десь публікують, коротше, топ десять. Ну, я подивився, там біліт було штук п'ять, п'ять-шість штук приблизно, я точно не пам'ятаю. Один гунар і то. І то це якраз був Антон. Він тоді в топ десять потрапив. І ще якісь були центра. Чому ця біліт зараз не стоїть, не розумію. До речі, давайте на рейтинг глянемо. Джолік, біліт, біліт, біліт. Коротше. А, ладно, це ж вони атаки провели. М-м. Добре, потім подивимось, коротше. Давайте. Синій, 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 іній. Ну, якраз під зелені. Під зелені мої. Коротше, погнали. Угу. Давайте ось таке зробимо. Ось таке комбо. Так, знизу приїхали, добре. Я їх там не очікував, але вони приїхали. Давайте ще тут провіримо. Ну, можна сказати, успішно провірили. Так, хто ти там? Ага. Ти заповільнюєш. Давайте в цю сторону. Там зелененьких більше. Хочу ось так. Ось так. А, і розподіл не встиг включити. Ну і що ти будеш бити? дев'ятсот. Думаю, цей трієчки їм буде достатньо. Ну ладно, не зовсім достатньо, але... Давайте зелений зацепимо.
Тут щось пошаманим. О, є контакт. Дракони довго ультують. Так, взагалі не люблю, коли персонажі та довго кастують свою ульту. М-м, так. На атаку я не хочу перевмикати. Вистачило камінчика. Далі. Оу, привіт. Привіт новеньким. Пайпер. Пайпер. Всі жінки відьми, да, там Пайпер є. Серіал дитинства. Так, добре. Без божевілля, божевілля. Та божевілля божевіллям, коротше. Три зелених. Тут ще можливо. Ну, як добре. Так, чекайте, оці можна зібрати. Так, а де демон? Ма демона. Ми ще з'їли. Добре. Тоді ось тут, а потім три фіола туди запульнемо. Трішечки контру знімемо. Ну да, цей заважає, заважає цей слимачок. О, у нас є ще трієчка. Добре, бий в розподіл. Так, божевільно. Займемося божевільною. Кішечку в останню чергу. Добре. Пройшов талант. Якби не пройшов, не добили б. Е, щось треба зелененьке пошукати, бо можу откиснути. Стравили. Ну то, що воно, бляха, на мультика лягло так добре, то... Так, чудово. Е, Диспел пройшов. А ти що, диви, знов на мультика повісилась. Вона що, не, не сопротивляється, коротше, чи що? Ну, зараз ми підхилимось тоді. Тут щось закамбим. Все одно та п'ятірка мені не потрібна, та що там була, можна ось так.
Ви Бальтазарів не обіжайте. Бо зараз Брієна як розбушується. Давайте трішечки розгона почекаємо. Міньйон, да, нас розігнав? Трішечки. Давайте ось тут. Так, дракон кончений. По самим слабшим б'є. Будеш вставати чи не будеш? Будеш. Ну ладно. Давайте перевключимось. Так, ще раз встала, да? Як тобі таке? Казав, Бальтазара нельзя обіжати. Мілька. Ну, давайте перевіримо цю Беліт. А, дракона не подивився. Ну що я вже. А, все. Урон, урон. Це хреново, що урон. Щось нам каміння якось небагато дали. Так, його і не думають збільшувати, да? Ну, дивіться, скільки я вже покрутив. Або мені хочуть зробити залівне. І перед ультой його заряджає на сорок шість відсотків, блін, того козла в кутку. Да того козла в кутку.
Ми його вб'ємо, щоб не горіти. Чи не морозитись, чи що там. Бляха, Йокін б'є. Мені зелений взагалі дадуть. Треба ж тикнути саме в нього. Так. Зелений зараз знайдемо. Давайте ось так. Не знаю, яким чином ми то будемо вбивати. Але хоча б спробуємо. Так, давайте ось так спробуємо. Е, далі. Напружено. Дуже напружено. Але бачите, камінця ж нам зажали спочатку. Ой, це була чудова трієчка. Це компенсація за початок бою. Отак от. Хіл і Брієна. Витягли. Кішки, три кішки. Три кішки, слимак, терепере, погнали. Так, давайте ось так. З такого зеленого так непогано, да? Як би ним скористатися?
Ну, то нормально. І зараз шестірочку таку оп. Ну, це може і добре, що ти встав. Але дивіться, він встає, да? І він уже наклав своїх цих, вон, слизняків. Я половину Х П збив. Я його зараз знову вбиваю. І він зараз знов накладає нових, правильно? І то, що я збив там, то до одного місця. Ем, добре, давайте фіол тільки ось так. Та йоп твою. Ну скільки ти будеш вставати? Чекайте, не бачу сенсу. Не бачу сенсу так бити. Серйозно? Так, скільки? Два хода. Давайте ще раз спробуємо. Все. Здох. Останній хід у мене атака. Тоді спробуємо комбити. У нас все виходить. Ну, цікаві поєдинки. Хоч щось не одне й те саме. Граємо в гру Злови кота. Так, ти один раз уже ресався. Угу. Ще ж така в тебе фішка. Та йоп твою, ну. Це якийсь. Якийсь персонаж. Не персонаж, а гравець. Заколдований, зачарований. Явно до сліпої ходив. Вона йому якусь травички дала. Давайте ще тут. Ну, поле непогано йде. Таке те, що вони рясаються. Ну, до пори до времени. Так, давайте сюди.
Давай, давай. Розганяй мені атаку. Так, тут ми зараз комбо зробимо. Дракон також розігнав атаку. Ось таким чином. О, мінус одна. Далі продовжуємо. Так, давайте перезарядимось. Підтягнемо то все доверху. Дякую за атаку. Все. І ще цю. Угу. Встала. Не лягла. Лягла. Все добре. Добре, цікаво. Фіга вони їх ставлять. Ну, добре. Ой-ой-ой-ой, не треба. Не треба, будь ласка, дайте останній поєдинок дограти. Так. Я аж з переляку, <laughs> з переляку почав тупо скидати, коротше, все. Добре, в нас, в принципі, є розподіл. Так, вбили. Переходимо до цього. Так, якось так потрібно, щоб, щоб він ультанув і не зарядився. Ядро, щоб не зарядилося. Давайте, ну ось так. Все, він просто вдарить, палити він нас не буде. Атаку нам розігнав. Ні, все-таки він в пріоритеті. З Джахангіром ми давно знайомі, ми з ним майже друзі.
Ну і все. Так, оборона не стоїть, зато в атаці. В атаці ми поки нормально граємо. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.